Так, соя вже достигла. Що ж з нею робити? Куди здавати? Ціна копійки. Що може здати за ті копійки? Ну а що ж?
Всім привіт! Вітаю на каналі Агромініклубу. З вами, як завжди, Сергій Громко. І в цьому відео поговоримо про одну із болючих тем, яка є на сьогоднішній день в Україні, а це обвал ціни на зерно. Я розкажу вам на свою думку, який є один із виходів даної ситуації. Про відкриття портів, експорт та зернові угоди говорити ми не будемо, це інша тема, хоча це все також дуже сильно впливає на ціну. Великих агрохолдингів, агрокомпаній це не стосується, бо для них ситуація трохи інша. Моє відео більш підходить для малих аграріїв та міні-фермерів. Знаю, що багато з вас будуть мене критикувати, але маємо те, що маємо, і ситуація на сьогоднішній день є вкрай важкою. Тож додивіться це відео до кінця, щоб правильно зрозуміти, що саме я хочу вам донести та пояснити. Перше, що потрібно, щоб вплинути на ціну, це зробити штучний дефіцит. Друге, це самостійно ставити ціну ту, яка буде вам вигідна. Як це зробити, я зараз поясню. Як же зробити штучний дефіцит? Все просто. Не здавайте зерно, тримайте його вдома, на полі чи в зерносховищі, але не продавайте. Що ми з цього отримаємо? Заводи почнуть відчувати брак або недостатню кількість сировини. Відповідно, конкуренція між заводами збільшується і підприємства починають піднімати ціну на сировину. Бо вони розуміють, якщо ціна буде краща для фермера, то він повезе сировину до них і дефіцит в них зменшиться. Ви, напевно, скажете, а якщо немає де тримати зерно, ну і платити витрати потрібно зараз. В мене є відповідь на ваше запитання. Не маєте де тримати, викиньте його або спаліть, або й взагалі не збирайте з поля. А який зміст зібрати і віддати не то що в ноль, а віддати в мінус? І тут ви, напевно, скажете, ну хоч щось, але та й в кишені буде. І на це ствердження в мене є аргументована думка. Наприклад, ви не завезли і не здали свою сировину осінню. Почався дефіцит весною, між заводами. Ціна зросла, припустимо, вдвічі, а ви все ж не везете своє зерно. Але знову посіяли, бо те, що зібрали осінню, припустимо, викинули, так? І вже осінню ціна на зерно виросте в 3-4 рази, а весною взагалі в 4-5 разів. Тобто, якщо зачекати в такому випадку, ви перекриєте і те, що втратили, і ще заробите на тому, що здали свій продукт. Ви також кажете, що платити витрати треба зараз. Я вам скажу, що ви і так будете брати кредит або позички, щоб перекрити витрати. А копійки, які візьмете, це буде лише капля в морі.
А тепер порахуйте собі, коли, наскільки в кишені буде більше. Тепер друге, як самостійно ставити ціну на свою сировину. Існують інтернет-площадки, де виставляють оголошення про продаж або купівлю зерна. І дивіться, яка схема на таких ресурсах робиться. Спекулянти чи перекупи, як хто в них каже, як хто їх називає, виставляють по 20-30 оголошень одинакових. Наприклад, 20 оголошень однієї і тієї ж людини, яка купляє, припустимо, пшеницю за 3 тисячі гривень. І коли ви хочете продати або подати оголошення про продаж, то вже не можете поставити ціну вищу, ніж 3 тисячі, бо бачите на сайті цілу купу таких оголошень і починаєте думати, що така ціна і має бути. Ось тому там максимально багато одинакових оголошень, зроблених з тою метою, щоб ви так і думали і відповідно продавали за копійки. Тому на таких ресурсах потрібно ставити свою ціну, в якій закладено всі витрати та ваш заробіток. І не дивіться на той весь сморід, що там пишуть. Шановні аграрії, фермери, гості та підписники каналу Агромініклубу, я чудово розумію, що розповісти так, як розповів вам я, це діло одне. А застосувати це все на практиці – це справа зовсім інша. Але ви повинні цінити та правильно оцінювати свою працю, своє здоров'я, свій час, а особливо час, бо його повернути і повторити неможливо. Ви маєте пам'ятати, що саме ви, аграрії та фермери, це годувальники людства на планеті Земля, і ваша праця повинна оцінюватись максимально. Я всім щиро дякую за перегляд. Кому сподобалось відео, чекаю від вас вподобайку, підписку на канал Агромініклубу. Мирного вам неба, високих цін на урожай. Всім па-па і бережіть себе.